Дружину не приїхала.
Вітаю, друзі! Це «Післямова». Мене звати Дмитро Клименко. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливі речі з людиною, яка для частини нашого суспільства є своєрідним маяком в плані будівництва держави. Але інша частина суспільства оцінює дії, роботу цієї людини зовсім по-іншому. В нашій студії Ірина Дмитрівна Фаріон. Вітаю вас.
Вітаю, дуже приємно.
Я сказав те, що побачив із реакції людей, мережі, як оцінюють ці люди ваші дії, ваші слова, ваші наукові роботи. Звичайно, вимагати об'єктивності певної, ну, мабуть, не варто. Варто говорити те, що є. Як ви думаєте, чи можна зараз визначити об'єктивність суспільства у всьому тому, що відбувається в країні? Чи варто чекати, як кажуть історики, правила 10 років? Відбувається подія, і через 10 років тільки можна щось сказати, що відбулося насправді. Як ви думаєте?
Знаєте, мистецтва зблизька не побачиш, кажуть. Намалював хтось розкішну картину. Якщо ви впритул підійдете до цієї картини, ви не осягнете її краси. Це так само, як музика. Якщо ви надто тихо її вімкнули, ви не посмакуєте її мелодії. Чи якщо ви надто голосно вімкнули, вона вас буде заглушувати. Отже, треба знаходити оцей оптимус, який є дуже складний для суспільства, яке постійно розминається з собою, бо його заглушує зовнішній світ. Тому я дозволю собі процитувати одного чоловіка, Андрея Шептицького, який у своїх спогадах дивувався, як ті люди, які жили поряд з Маркіяном Шашкевичем, не могли оцінити, хто з ними ходить разом. Це треба було, аби минуло 50 років, щоб його перепоховали на Личаківському кладовищі. Що це було з тими людьми? Розумієте? Тобто не треба чекати ніяких оцінок ні від кого, якщо ти маєш поважні завдання перед собою. А ти поважні завдання народжуються з твоїх внутрішніх потреб. Якщо ти розумієш, що ти не можеш жити там банальним життям хата, дитина, робота, так? А є щось набагато потужніше, то згадай Данте, який казав: «Йдіть своєю дорогою і не зважайте, що про вас скажуть інші». Якщо би Данте зважав, що про нього каже суспільство, він би ніколи свою божественну комедію не написав тосканською говіркою, тому що ніхто тоді не писав народною мовою, всі писали латинською мовою. Сьогодні ми припадаємо до божественної комедії Данте як до героя свого часу. З Данте починається перша нація в Європі, італійська нація. Чи сьогодні щось загрожує цій нації? Навіть їхня мафія їм не загрожує, додає чару і романтизму.
На відміну від нашої. Так.
На відміну від нашої. Наша нам реально є загрозою, а італійська мафія для них не є загрозою.
Знаєте, от в тому, що ви кажете, я сьогодні зранку чотири рази переслухав Джамалу.
От, ну, я Не є прихильницею творчості цієї співачки. Я дуже в тому плані однолюбка. Мій улюблений співак – це Андрій Середа, група «Кому вниз». Я не відступлюся від його творчості ніколи. Крім того, ми ще й з ним ровесники. Тому, якщо би людина весь час зважала на те, що про неї кажуть інші, вона б давним-давно перестала бути собою.
Це дуже добре. Давайте повернемось до нашої розмови про те, власне, чому ви сьогодні на Житомирщині. Розкажіть, де ви сьогодні були, яка причина і от наскільки для вас це особисто важливо?
Так, це справді дуже важливо. Сьогодні в Брусилові, у дивовижному містечку, відбувалося вручення премій лауреатам імені Івана Огієнка, вашого видатного земляка. Ну, направду, я не думала, що я зможу сьогодні приїхати. Вчора катастрофічно боліла голова, але я розуміла, що Брусилів – це набагато важливіше, ніж Брюссель. У всіх сенсах цього слова. Україна весь час шукає якоїсь зовнішньої підтримки. Якщо країна і люди шукають зовнішньої підтримки, то тоді вони неповносправні, то тоді вони на милицях. Я так не вважаю. Я вважаю, що причина у нас самих, нашої проблеми, і сила відродження нас самих також в собі. Тому, коли я їхала до Брусилова, то я їхала по українську силу. І втіленням цієї української сили для мене є Іван Огієнко. Я входила в науку зі статтею про Івана Огієнка. Це було у 1991 році, це моя перша наукова публікація. І доповідала я в університеті, який він очолював і був тоді міністром освіти уряду УНР. Одночасно він ці дві посади ділив.
Символізм неймовірний.
Так, такий символізм. Він був міністром УНР. Кажуть, що він був дуже авторитарний, дуже вимогливий, абсолютно деспотичний, абсолютно правильно. Якщо ти хочеш реалізовувати свої завдання, ти маєш бути максимально вимогливий до людей. І, як ми бачимо, все те, що він робив, воно витримало несамовиту витримку часом. І сьогодні, приїхавши в Брюссель, я була щаслива, що я побачила місце, де була його садиба, що я випила води з його криниці. Це перше. І друге, що я побачила святих людей в Брюсселі, тому що найосновніший український капітал – це люди. Ми можемо злоститися на них, ми можемо мати до них якісь претензії, але ми є українська родина. А туди не прийшли чужинці, туди не прийшли ні татари, ні московити, ні хтось інший. Туди, у цей клуб у Брусилові, прийшли винятково українці. І це треба розуміти, що саме для тих українців передусім працював Іван Огієнко. Тому, коли ми говоримо про Європу, то, вибачте, для мене Європа чітко окреслена – це Україна. І якщо хтось каже, ми йдемо в Європу, то купи собі географічну, купи собі карту.
І дивись.
Купи собі карту і подивися, де це все є, де це межі твого духу, межі твого росту, межі твоєї глибини. Цю премію я здобула за свою монографію «Суспільний статус староукраїнської мови в 14-17 столітті». Писала я цю монографію з печалі. Знаєте, якби Лаура вийшла за поета, чи він писав би все своє життя сонети? Ні, вона б йому варила борщик, і, напевно, би на тому сонети закінчилися. <laughs> Так, але <laughs> Це було б сімейне життя.
Це було б сімейне життя.
Ну, я не заперечую родинних цінностей традиційних, звісно. Але якщо б все було добре, напевно, я би не прийшла до цієї теми. А знаєте чому? Це історія мови. Іван Огієнко – один із найпотужніших істориків мови. Іван Огієнко написав монографію, яка називається «Історія української мови» в 56-му, здається, році, якщо я не помилилася. Ця монографія для мого покоління була за сімома замками. Для вашого покоління вона вже абсолютно доступна. Але коли я читала цю монографію, мені струм бив по тілу мому від цієї правди, яку писав цей чоловік, і від цієї несамовитої брехні, яку я чула впродовж 5 років в університеті на філологічному факультеті. Жодного звинувачення викладачам. Така була система, вони по-іншому не могли діяти, але на вушко казали: дитино, якщо вони могли покластися на ту дитину, візьми собі ту книжку. Розумієте, тому я розуміла, що є дуже надійний спосіб пояснення тої біди, яку ми маємо сьогодні, і мовної.
От я про це якраз хотів запитати, тому що людина, яка робить щось неймовірне, геніальне в своєму житті, повинна переступити певну межу, межу своїх певних можливостей, після якої втрачається, можливо, якийсь комфорт, втрачається сім'я, втрачається свій статок чи навіть воля.
І знаєте, ще яку межу?
Але тоді вона може говорити, що я за своє життя зробив щось геніальне.
Класно. І ще одну межу вона має переступити. Вона має переступити межу суспільної думки. Вона має переступити межу загальної тенденції, мейнстріму. Вона не буде в мейнстрімі, оця сильна особистість, сильна людина.
Іван Огієнко перейшов цю межу і одну, і другу. А от чи можна зараз порівнювати те, що відбувалось тоді, і те, що зараз відбувається у нас?
Абсолютно.
У нас зараз всі кричать, що в нас Партія регіонів, Опоблок, перші місця по рейтингам, і якщо будуть вибори, це буде реванш, це буде Янукович камбек. Але ж тоді була ситуація набагато гірша.
Вибачте, реванш відбувається не зараз. Реванш відбувся тоді, коли 25 травня 2014 року народ масово віддав свої голоси за Порошенка. Тоді закінчилася Революція гідності, так звана. Тоді все почалося. Ось вона причина цього. Тобто виборець сказав: «Майдан, припиняй свою діяльність». Виборець відступився від двох засад Майдану. Перша засада Майдану – антиолігархічність. Виборець обрав олігарха. Він що, не олігарх?
Олігарх.
Він олігарх. Далі, другий мейнстрім Майдану – національна ідея. Він що, націоналіст? Він що, україноцентрична особистість? Він що, втілював якісь патріотичні акції? То які проблеми? Причому тут Опозиційний блок? Все те, що відбувається зараз, воно наслідок вибору 25 травня 2014 року. За свої помилки треба в страшний спосіб платити. За які помилки платив уряд Грушевського і, зокрема, міністр освіти Іван Огієнко, про якого ми говоримо. Розповідаю, за чию помилку платив. Це, звісно, моя візія. Її можна заперечувати, але мені якось байдуже до цього. Це моє переконання, розумієте? Хто що з цього приводу придумає.
Ви були б не ви, якби ви зважали.
Так. Ну, вибачте, але це отрута Драгоманова зійшла страшним сходом на початку ХХ століття. Це він отруював українське суспільство бацилою соціалізму з набагато страшнішим, ніж соціалізм, інтернаціоналізмом.
І якщо на ту отруту, даруйте, підсів навіть Іван Франко, який називав Драгоманова своїм політичним батьком, дякувати Богу, Франко вилікувався, і після 30 років він вже мав іншу орієнтацію, то велика частина України залишилася в полоні соціалістичних ідей. І до влади прийшов, так би мовити, уряд есдеків, соціал-демократів, так, які абсолютно відкидували національну ідею як таку. А Іван Огієнко – це людина, яка за своїм способом мислення, за світоглядом була абсолютно націєцентрична. Він опинився в команді соціаліста Грушевського, соціаліста Петлюру, ну взагалі махнутого на всю голову Винниченка. І йому між ними всіма треба було видавати наказ про службу Божу винятково українською мовою, молитви українською мовою, словники українською мовою, запровадження української мови в вищій школі. І він це робив, розумієте? І коли наступив повний крах цього, тому що, вибачте, але і Петлюра, і Винниченко, і Грушевський, вони проголосили четвертий універсал не тому, що вони були самостійниками.
Ні, не було вже виборів. Виборів.
Так, їх більшовики змусили це зробити. Так само і Майдан. Ті, які не націоналістичного спрямування говорили «Слава Україні, героям слава», вони ці гасла бандерівські говорять не тому, що вони по-націоналістичному сприймають світ, а тому, що змушені були це сказати під тиском, зрозуміло, яких політичних сил. Потім ці політичні сили вони викидають, маючи медіаресурс, гроші і все решту. І тому відбуваються абсолютно закономірні процеси. І суть не в опозиційному блоці, а суть, наприклад, в городі Львові 75% за Порошенка, город Київ понад 70% за Порошенка.
Це зараз чи тоді було?
Тоді.
Тоді. Ну, зараз уже навряд чи будуть такі результати.
Ну, навряд чи будуть, але даруйте, були місцеві довибори. І тенденція та сама зберігається. Народ не хоче бути для себе прокурором. Народ звик, аби його всі хвалили. Це Фаріон може правду в очі, як сірчану кислоту кидати.
Гаразд, тоді що ми з вами маємо робити? Я розумію, що на вибори приходять люди, які обирають тих людей, які мають ресурси, які мають канали. А ми зараз говоримо про Огієнка, який був в таких умовах.
Добре, але завершимо так.
Так?
Завершимо, так.
Сьогодні в нас такі ж самі умови. А що ж тоді Давай.
Завершимо з Огієнком. І тоді ми зрозуміємо, що ж нам робити. Ми дуже любимо бути футурологами.
Планувати собі, так?
Якби пса не було буде, то що би було? Розумієте, що буде, як пса не буде буде? Дощ буде, і пес змокне, і далі що буде робити? Гавкати. Якщо ти хочеш знати, що з тобою буде завтра, уважно подивися у минуле. Отже, уважно подивися у час 1917 рік, 1921 рік. Так, соціалістична Центральна Рада, а потім директорія почали воювати із правими силами. У цьому була їхня найбільша поразка. Найстрашніша помилка Петлюри – це вбивство Петра Болбочана. Вбивство Петра Болбочана відбулося в червні 1919 року. Тобто один із найкращих військовиків, професіоналів, який мав просто не соціалістичну парадигму, а націєцентричну парадигму. Про що це все свідчило? Це все свідчило, що Україна програє як держава. Тому що Україна не пропонує своєї концепції розвитку. Україна плететься у фарваторі Більшовицької Росії. Тобто Україна підсіла на хвіст соціалізму, який проповідували Грушевський, Петлюри і Винниченки. Що залишалося Огієнкові? Огієнкові залишалося покинути країну. Ми поки що не покидаємо країну.
Частина вже покинула.
Частина вже покинула. Але, знаєте, казала Олена Пчілка, соратниця, до речі, також Огієнка, яка краса відродження країни, яка печаль надій руїни. Чи маємо ми право на печаль? Хтось з мудрих людей казав, печаль – це вада молодих. Зрілі і сильні на це не мають часу. Ви, Дмитрику, можете нині прийти до хати і кулаками в подушку, а я вже не маю на це часу. Я маю стільки роботи, в мене стільки планів, що вони мені часом просто заважають, оці наші державні діячі. Ні, вони просто як фігурки якісь дивні, миготять в мене перед очима. Тому що нам залишається? Нам залишається максимально вростати в те, що ми робимо. Ви вростаєте в телебачення, я вростаю в свою наукову діяльність чи якусь іншу. Ще хтось вростає у свою діяльність. Тільки неймовірна відданість своїй ідеї і своєму профі дасть нам силу втриматися на тлі оцього молоху, який зараз змітає слабких людей. Вони розраховують на те, що ми скажемо, я розчарований. А пощо було зачаровуватися? Це що, красива жінка політика? Вибачте, це дуже часто курва. Ну то нащо закохуватися в куревство? Так? Закохуйся в красиву музику, закохуйся в мистецтво, але ж не політика. Політика – це дуже поважні речі. Політика є сильною тоді, коли вона народжує державних діячів. Альо, де ви? Я їх не бачу, тих державних діячів. Чому їх нема, державних діячів? А суспільна думка визріла до того, щоб вона була державницькою? Чи, можливо, суспільство вийшло на Євромайдан? Вибачте, мене слово від слова Євромайдан мене починає тріпати, так? Ну, бо що це таке Євромайдан, Азіомайдан і так далі. Я виходила на Майдан для того, щоб будувати національну державу, а не для того, щоб кричати «Я Європа».
Я думаю, що кожен виходив на Майдан і мав якусь свою ціль окремо.
Ну, звичайно, Так, але вони впаковували в це слово Євромайдан.
і вона не була спільною.
Я пам'ятаю, як моя дитина мені казала, моїй дитині 27 років. Мама, я вийду на Майдан тоді, коли він перестане називатися Євромайданом. Я кажу, ти це не мені кажи, а виходь і роби його іншим. І ми тоді вийшли і робили його іншим. Тому в них тоді постало завдання негайно цей Майдан змести. Так от, дивіться, Огієнко, все закрилося. Йому сказали геть, інакше тут би розстріляли його. Зрозуміло, якщо Петлюра почав стріляти в Болбочана, то що залишалося тоді робити Огієнкові, так? Що робить Огієнко? Огієнко виїздить за кордон, і там, знаєте, що робить? І там він будує державу слова. Державу українського слова. Там він починає із аналітики мови Тараса Григоровича Шевченка. Там кожне слово Шевченка він аналізує, наносить його в карточку і нараховує 18 тисяч Шевченкових слів і започатковує так звану конкордацію творів Тараса Шевченка.
Там він продукує у своїй фундаментальній праці з історії церкви, з історії культури, з історії мови. Тобто, хоч яку гуманітарну сферу ти зачепиш, всюди буде ваш Огієнко. Я кажу ваш, тому що він ваш земляк, розумієте? Він подарував Україні усі базові стовпи. Хочеш знати історію українського друкарства? Огієнко. Хочеш знати історію української церкви? Огієнко. Хочеш знати історію української культури? Огієнко. Хочеш знати історію української мови? Огієнко. Це поразка. Хто зазнав поразки? Тоді Огієнко, який виїхав за кордон? Ні. Поразки зазнали ті люди, які перестали вірити в ту ідею, з якою Огієнко вмирав.
Але йому довелось втратити свою країну і працювати на чужині, працювати поза межами українського простору.
Він працював поза межами, але на свою культуру, на свою мову, розумієте? Часом є політична еміграція, а є економічна еміграція. От тих людей, про яких ви зараз говорили, що вони зараз виїжджають, це економічна еміграція.
Це економічна.
Розумієте, і ще, Дмитре, найважливіше – це мотивація наших вчинків. Мотивація – це корона нашого буття. Чого я приїхала в Брюсселів? Так? Я ж би могла, в мене вчора дуже був складний день, але я хотіла подихати землею Івана Огієнка, а не тому, щоб мені хтось вручив премію. Я цю премію відразу ж віддала на музей Огієнка, тому що ці грошові виміри, ну не впакувати Івана Огієнка в ніякі грошові виміри. Розумієте, і поки нація не зрозуміє системи цінностей, що без, як казав Андрей Шептицький, без моральної основи ніколи не буде сильної держави. А моральна основа – це дуже прості речі. Не бреши, не кради, не вбивай. Ну що це складно? Ну чого ти мені брешеш весь час? Далі, коли брешуть? Ну брешуть тоді, коли знаходяться ті, які вірять у це. Якщо народ так легко можна було розвести після Майдану на такого президента, то далі з тим народом можна робити все, що завгодно. От вони і роблять. Хто в нас вчора став прокурором?
Давайте про це не будемо.
It's impossible. Ну це it's impossible, розумієте?
60 секунд і могли б ви стати генпрокурором, якби були Юрієм Луценко.
Якби.
Я хочу поговорити, от ми вже трошки цю тему зацепили. Інформація, інформаційний простір. Для журналіста дуже важливо, особливо для журналіста, який працює зараз, скажімо так, в руслі війни. Як висвітлювати? Або правда, об'єктивність, або певна контрпропаганда. От на вашу думку, те, що зараз показують, те, що зараз відбувається, не лише про війну, це що в нас? Це правда чи все-таки якась контрпропаганда?
Перше. Коли Конфуція запитали, якби ти став на чолі держави, з чого би ти почав? Знаєте, що він відповів?
Я з ним особисто не знаю.
<laughs> А мені він сказав на вушко. <laughs> Він сказав, я би змінив назви речей. Я би все назвав так, що відповідало би його суті. Даруйте, у нас війну війною не називають. У нас війну обізвали АТО. Може, вони мають на увазі сполучник і частку то, АТО, чи АТО ти будеш їсти.
АТО війна.
Розумієте? АТО війна.
Якщо у нас називають, вибачте, навіть священники в церквах, я не знаю тут, як у вас, але в нас у Львові у деяких церквах кажуть, що це конфлікт на Сході. Альо, церковнослужителі.
І у вас у Львові?
Так. Чи ви читали сте Біблію, яку переклав для вас Іван Огієнко в 1962 році, де чорним по білому написано: «Пізнайте істину, і вона зробить вас вільними»? Чому ми такі невільники? Та тому, що ми не хочемо прийняти правду. Згадайте геніальну Лесю Українку з її Касандрою і її Геленом. Це були брат і сестра. Гелена всі любили за що? За те, що він класно брехав. За те, що він говорив людям те, що вони хотіли почути. А Касандра пояснювала: троянський кінь іде до вас в державу, що ви робите, ви загинете. Ви повинні себе поводити так, так і так. Касандру прокляли. Минув якийсь час, і всі зрозуміли, що рацію мала Касандра. Розумієте? Тобто, якщо ми хочемо... Далі, ще одна аналогія. Якщо перед вами лежить тяжко хвора людина, аспірин їй не допоможе. Мені вчора копацил не допомагав. Абсолютно. Я мусила пити щось набагато серйозніше. Так само з нашою державою. Якщо ми хочемо реально побудувати сильну державу, ми маємо говорити людям абсолютно правду. Я розумію, що Бісмарк казав класну річ, можливо, вона вам знадобиться. Коли найбільше брешуть, казав Бісмарк. Ха! Найбільше брешуть під час війни, перед виборами і після полювання. Ну, <laughs> після полювання це вже зрозуміло, між собою чоловіки там щось підпили і так далі. Ну, я би замість після полювання сказала, що під час похорону найбільше брешуть і розповідають, яка була гарна людина. Про що це свідчить?
Або добре, або ніяк.
Так, то латиняни, то є їхня філософія, але мені здається, що нам треба навчитися називати речі своїми іменами, і це буде початок нашого визволення. Якщо це війна, то це є війна. Якщо вчора суд ухвалює рішення, що в нас не агресія Росії щодо України.
Уже і так все відомо, вони
Тому що отак, якщо так вже і все відомо, то ще й ви, як одна із гілок влади, підтвердіть це. Вони не знаходять в собі сили підтвердити. Тобто, ще один геніальний діяч, Борис Грінченко, який у парі йшов з Огієнком в своїх ідеях, казав: якщо ви хочете чогось досягнути, демонструйте силу. А найбільша сила в тому світі – це правда. А тепер дозволю собі згадати ще одного велета, без якого я не уявляю собі життя, Юрія Герасимовича Ільєнка, який сказав класну річ: що може бути правдивіше за правду? Тільки брехня. А чо тільки брехня? Або вона зализана, або вона зачесана, або вона така вишукана, або вона так гарно вбрана. Куди там правді, розвихреній, незачесаній, відкритій, закривавленій, до цієї брехні? А далі Ільєнко каже, і ця правда служить наймичкою в брехні. Уявляєте, який жах? І ще Ільєнко казав, що таке інформація на тлі газу, який купує Україна в Росії. Залежність інформаційна і залежність газова. Це те саме, що, вибачте, комарина сеча на тлі Ніагарського водоспаду. Тобто Ніагарський водоспад – це сила інформації. А газова залежність від Росії – це комарина сеча, розумієте? Тобто той, хто володіє інформацією, той володіє світом. І якщо ти чесний і хочеш бути перед собою, ну то чому ти маєш брехати? З якої рації? Ну ти ж підійдеш до дзеркала, врешті-решт, колись. Ти станеш перед ним, перед Господом. Згадайте Велесову книгу, яку тепер так впевнено не хочуть вчити в школі. Тому що какая-то исследовательница в Москві сказала, що це підробка. І тоді хохли всі хором: «Підробка, підробка!» У нас же ж половина країни малоросів. Але там є фантастичний епізод, який дуже екстраполюється на теперішню війну. Вмирає воїн, він захищає свою землю. Ну що може бути важливіше, ніж рідна земля? Розумієте? Оце вони зараз ще й хочуть землю продавати. Все вже продайте. Зверніть увагу, в їхньому лексиконі з'явилося страшне – проєкт Україна. Проєкт, це свого часу казав Яценюк. То ти своїй жінці скажи: проєкт Тереза, так? Назви любов проєктом. Це ж просто караул. Тобто є речі, які не можна означувати технічними наличками, розумієте, якими ти живеш. А держава – це те, що нас держить вкупі. А земля – це те, що тобі дає життя у всіх сенсах. Ну, як я пролітаю над Швейцарією, я кайфую від того, яка вона красива, так? Так як я бачу красивого чоловіка, ну і що, але я його не хочу. Тому що я хочу цього, якого я кохаю. Так само, як і ця земля. Я захоплююся Італією, але я можу там побути 10 днів, і мене тяне сюди. Мене тяне в Брюсселів. Я сьогодні казала, я щаслива, що я в Брюсселові, а не в Брюсселі. Це без жодних понтів.
Ви були лише в одному містечку Житомирщини.
Ні, ну я взагалі-то не тільки я Була, сьогодні я була і в інших містечках Житомирщини, але ми говорили про правду.
Сьогодні.
Про того воїна, можна я закінчу про воїна? Бо це надзвичайно важливо.
Я не можу вас перебити.
Воїн стікає кров'ю, так? Він стікає кров'ю. Він розуміє, що це все. Гори, життя єдина мить, для смерті вічність ціла. Ваш земляк сказав. Ольжич народився, це його батько, на Сумщині, правда, народився. І він бере землю і втрамбовує собі ту землю в кров, так? В жили, з яких тече кров. Поряд біля нього лежить інший воїн і каже: «Слухай, що ти робиш? Ти ж зараження крові дістанеш, ти ж загинеш». А він каже: «Розумієш, я стану перед Богом. І він мене запитає правдиво, чи ти любив ту землю? Я йому скажу, я її так любив, що з нею прийшов до тебе». Ось вам відповідь на всі запитання. Є ідеї, яких ніхто ніколи не змішає з болотом і з багном. Вони вічні. І якщо наше з вами покоління зазнає поразки, наприклад, скрахує перед ідеєю нації, так, то інше покоління прийде на наших кістках. Їм здавалося, що вони вже всіх упівців вистріляли.
Але вони змушені будуть почати, ну, знову, спочатку.
Так, Змушені, значить, це покоління не довершило.
І це в цьому, я вважаю, що найбільша біда, тому що коли ми зараз маємо можливість щось змінити, ми цього не робимо.
Абсолютно.
У нас сьогодні, я хочу сказати про Житомир, є нова влада, яка говорить про те, що ми будемо виганяти совок із усього, що ми бачимо. Але, ну, частково виходить, частково не виходить. На вашу думку, Житомир, Львів, Київ, Маріуполь, Краматорськ, чи можна вигнати цей совок в нашому поколінні? І що варто робити? Тому що ви говорите про Про стовпи української держави. Так? Ми їх бачимо, але не всі люди бачать. 70 років даремно не минуло.
А знаєте, як казав Ісус Христос: «Ви сіль землі». А скільки тої соли землі було? 12 апостолів. І серед тих 12 апостолів такий зрадник, що це караул, Юда. Серед тих апостолів Петро, який тричі зрікався, так? І серед тих 12 був той, який ще й не вірив, що Христос воскрес.
Фома?
Так. Ну, в нас кажуть, невірний Тома, чи невірний Томко, в нас кажуть в Галичині. Розумієте, тобто Біблія виписала абсолютно, Огієнко – це перекладач Біблії. Він не випад... Дивіться, як він еволюціонував. Політик, науковець, релігійний діяч. Він зайшов у всі царини життя. Тобто він для нас найкращий посібник з буття. Хто вчить наших дітей життя? Навчають фізики, хімії, математики, англійської, української. А от як жити, так? А життя – це стосунки людини з Богом, стосунки з собою і стосунки з іншими. От Огієнко показав це все як політичний діяч, як науковий діяч і як релігійний діяч. Але я повертаюся до Біблії. Основна колізія, от як викорінювати це все. Зрада, Дмитре, буде завжди. Тому що Юда – це класичний герой.
Це природа людини.
Все, крапка. На це нема ради. Інша річ, а ти? А ти станеш зрадником? Ти поцілунком здаси мене банді цій? Перше. Друге, Каїн і Авель. Брат буде йти на брата. Слухайте, коли папа з георгіївською стрічкою розповідає про те, що в нас громадянська війна.
Ваш батько?
Ні, папа Римський, Боже борони. Папа Римський, розумієте, розповідає про це, то ти розумієш, що куди котиться церква. Ну, можливо, не церква, а стовпи її, так би мовити. То ти розумієш, що цей чоловік абсолютний неадекват. Тобто, брат буде йти на брата. Ти будеш тим братом, який спровокує війну? І нарешті третя колізія. Зневіра. Знаєте, що каже Огієнко? Огієнко каже, як не будете мати віри, то не будете мати сили. Тобто, дивіться, Дмитре, ми можемо зневірюватися в людях, які нас оточують. І я також перейшла через той етап, коли я зневірювалася в людях, які мене оточують. Але я тепер розумію, що, як нас кажуть в Галичині, то є байка зневірюватися в людях. Бо там все написано, той зрадник, той підлабузник, той фарисей, книжник, знову ж таки Біблія. Але якщо ти маєш ідею, в яку ти віриш, та ти найщасливіша людина в світі. Розумієте, от Огієнко – це найщасливіша людина в світі. Він з цією ідеєю народився, і він з цією ідеєю гас, розумієте? І він залишив нам оці обов'язки, рідномовні обов'язки, про це я вже взагалі не хочу говорити, мовний контекст чіпати. Лише його процитую: якщо ти українець і не говориш українською мовою, то ти українець мертвий. І ще одна класна думка від Івана Огієнка. Україна стане вільною державою тоді, коли вона буде їздити до Росії з перекладачем.
<laughs> У нас лишається 2 хвилини до закінчення ефіру.
Скажіть, будь ласка, радикалізм в цих всіх процесах, він допоможе змінити? Якщо ми говоримо про дерадянізацію, радикально. Якщо ми говоримо про українізацію, певно, або дерусифікацію, радикально. Чи все-таки нам варто йти як по тонкому льоду і помаленьку, тихенько робити свою справу? У нас є хвилинка.
Є різні методи і є різні люди. Ми лише для себе маємо розуміти, що слово «радикальний» означає рішучий. І якщо ти тяжко захворів, ти маєш діяти рішуче. Це мій вибір. Якщо хтось хоче діяти в інший спосіб, то я не знаю, скільки йому ще доведеться жити.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую, що приїхали до нас. Дякую за гарні слова.
А вам дякую за Огієнка.
<laughs> Нам усім. Він наш. Він наш спільний.
Він наш, так.
Ірина Фаріон сьогодні була з нами, спілкувались ми дуже добре. І я думаю, що кожен з нас візьме щось для себе, для того, аби зрозуміти, що ми маємо робити сьогодні і зараз.
Ми не вчимось для знань, ми вчимось для життя.
Дякую вам. Це була «Післямова». Тримайтесь.